Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесят другий. Частина третя. Після обіду Стю пішов від Глена додому. Посидів, не знаючи, що робити у вітальні, замислився, де ж матінка Ебіґейл, а також, чи не можуть Ніки з Гленом мати рацію, що їй просто треба дати спокій. Аж тут хтось постукав у двері. «Стю!» – гукав його Ральф Брентнер. «Гей, Стю, ти вдома?» З ним був Гарольд Лодер. Сьогодні усмішка у Гарольда була менша, але все ж не зникла. Вигляд у нього був як у веселого плакальника, який щосили намагається зберігати серйозний вигляд під час поховальної служби. Ральф, якому стало боліти серце після зникнення матінки Ебіґейл, зустрів Гарольда з півгодини тому. Гарольд ішов додому після того, як ходив допомагати з водогоном на Болдер-Крік. Ральфу подобався Гарольд, який, здається, завжди мав час вислухати і поспівчувати кожному, хто має що розповісти. І Гарольд ніби нічого й не просив навзамін. Ральф виклав йому всю історію зникнення матінки Ебіґейл, додавши свій страх, що у жінки може статися серцевий напад, чи перелам якоїсь крихітної кісточки, або переохолодиться вночі. «А ти ж знаєш, які дощиська зараз майже щовечора поливають», – закінчив Ральф, поки Стю наливав йому каву. «Якщо вона промокне, точно застудиться, а тоді що? Запалення легень, напевне». «І що ж ми тут зробимо?» – спитав їх Стю. «Ми ж не можемо змусити її повернутися, якщо вона не хоче». «Ні-ні», – погодився Ральф, – «але в Гарольда є класна ідея». Стю перевів очі на Гарольда. «Як справи, Гарольде?» «Чудово, а в тебе?» «Прекрасно». «А Френ, дбаєш про неї?» Гарольд не відвів очей, вони світилися приємним, дещо жартівливим сяйвом. Але Стю на мить відчув, що усміхнені очі Гарольда подібні до блиску сонця на поверхні кар'єру Брейкмен на його батьківщині. Вода приємна на вигляд, проте має такі глибини, куди сонячні промені ніколи не дістають. І протягом років четверо хлопчаків розпрощалися з життям у тому оманливо приємному кар'єрі. «Як можу», – відказав він. «А що ти придумав, Гарольде?» «Ну, дивися, я розумію, про що каже Нік і про що Глен. Вони визнають, що вільна зона вбачає в матінці Ебіґейл теократичний символ. І вони доволі точно відображають ситуацію в зоні, так?» Стю сьорбнув кави. Що значить теократичний символ?
Я б так сказав про земний символ домовленості з Богом, промовив Гарольд, його повіки трохи опустилися. Як святе причастя чи індійські священні корови. Стю трохи пожвавився. А, ясно. Оті корови, це ті, яким можна по вулицях гуляти, вони там затори створюють, так? Можуть до крамниць заходити, а можуть взагалі піти з міста. Так, погодився Гарольд. Але більшість із тих корів хворі, Стю. Вони завжди на межі голодної смерті, у деяких туберкульоз, і все тому, що вони, власне, символ. Люди переконані, що Бог про них подбає, так само, як і наші, що Бог подбає про матінку Ебіґейл. Тільки от у мене є сумніви щодо такого Бога, який дає бідолашній дурній корові ходити і страждати. Ральф на мить зніяковів, і Стю зрозумів, що він відчуває. Він і сам це відчув, і від того зрозумів, наскільки серйозно сприймає матінку Ебіґейл. Слова Гарольда межували з блюзнірством. У всякому разі, швидко сказав Гарольд, віддаляючись від індійських священних корів, ми не можемо змінити ставлення людей до неї. І не хочемо, втрутився Ральф. Правильно, вигукнув Гарольд. Адже вона нас звела разом, і то не зовсім за допомогою радіо. Моя думка така – осідлати наші вірні байки і провести вечір, розвідуючи місцевість на захід від Болдера. Якщо триматимемося відносно близько, то можна буде зв'язуватися по рації. Стю кивав. Щось таке він весь час і хотів зробити. Священні корови чи ні, Бог чи ні, але цю жінку не можна просто так облишити, щоб вона блукала. Це вже не пов'язане з релігією, то просто черствість і байдужість. А якщо ми її знайдемо, сказав Гарольд, то спитаємо, може, їй щось потрібно. Наприклад, щоб підвезли назад до міста, втрутився Ральф. Принаймні ми зможемо знати, де вона і як, мовив Гарольд. Добре, сказав Стю. По-моєму, з біса гарно придумано, Гарольде. Тільки дай для Френ записку лишу. Але поки Стю писав, йому все кортіло озирнутися через плече, дізнатися, що робить Гарольд, коли йому не видно, і який у нього при тому вираз очей. Гарольд отримав те, що хотів. Він мав дослідити звивисту ділянку дороги між Болдером і Недерлендом, бо вважав це місце найменш імовірним. Він не вважав, що сам міг би дійти пішки до Недерленда, не кажучи про цю божевільну стару курву. Зате приємно покатається і матиме змогу подумати. Тепер, о чверть на сьому, він уже повертався назад. Його «Хонда» була припаркована у відпочинковій зоні, а він сидів за столиком для пікніка, попиваючи колу із кількома слімджимами. У рації, що звисала з руля «Хонди» з висунутою на всю довжину антеною, потріскував голос Ральфа Брентнера. Радіо працювало лише на коротких відстанях, а той виліз кудись аж на гору Флегстаф.
Амфітеатр світанок, нема ознак. На цьому сходження закінчую. Потім почувся голос Стю. Він сильнішав і ближчав. Той перебував у парку Чотоква, лише у чотирьох милях від Гарольда. Повтори, Ральфе. Почувся голос Ральфа. Він просто кричав. Ще до серцевого нападу докричиться. Ото буде приємне завершення дня. Тут немає її ознак. Спускаюся вниз, доки не стемніло. Прийом. Десять чотири, розгублено відгукнувся Стю. Гарольде, ти чуєш? Гарольд підвівся, витираючи жир від слім-джимів об штани. Гарольде, викликаю Гарольда Лодера. Гарольде, ти мене чуєш? Гарольд виставив середній палець. Кинув пташку, як про це казали неандертальці в Оганквітській школі, до рації, а потім натис кнопку і приємним голосом з правильною мірою розчарування промовив. Я тут, заїхав у бік, здалося, щось побачив у канаві, а то був просто старий піджак. Прийом. Так, окей. А чому б тобі не приїхати до Чотокви, Гарольде? Почекаємо на Ральфа. Любиш командувати, так, мудозвоне? Я б дещо для тебе знайшов, таки знайшов би. Гарольде, ти чуєш? Так. Вибач, Стю, замислився. Буду за п'ятнадцять хвилин. А ти чуєш, Ральфе? Зарепетував Стю. Гарольда аж смикнуло. Він знову показав голосові Стю середній палець, нишком посміхаючись. А ось цього не хочеш ти, срань ковбойська? Ага, ви будете у парку Чотоква. Голос Ральфа ледь чувся крізь ревіння перешкод. Їду. Кінець зв'язку. І я їду, сказав Гарольд. Кінець зв'язку. Він вимкнув рацію, сховав антенну і знову повісив приймач на руль, але мить посидів на Хонді, не заводячи її. На ньому був армійський бронежилет. Його об'ємна набивка могла стати в пригоді, якщо водити мотоцикл на висоті понад шість тисяч футів, навіть у серпні. Але у жилета було інше призначення. На ньому була сила-силенна кишень на блискавках, і в одній з них лежав Сміт Вессон тридцять восьмого калібру. Гарольд витяг пістолет і крутив його в руках. Зброя була заряджена і важка в руці, наче зрозуміла своє похмуре призначення – смерть, руйнування, убивство. Сьогодні ввечері? А чом би й ні? Він запропонував цю експедицію, сподіваючись опинитися зі Стю сам на сам досить надовго, щоб зробити це.
Тепер, як видавалося, такий шанс у нього буде у парку Чотоква менш ніж за п'ятнадцять хвилин, але ця поїздка мала також інше призначення. Він не збирався доїхати до самого Недерленда, жалюгідного містечка, яке притулилося високо над Болдером. Єдиною його претензією на славнозвісність було те, що Паті Хьорст нібито колись там переховувалась. Але поки він їхав усе вгору та вгору, Хонда під ним рівномірно бурчала, а вітер різав лице крижаним лезом, дещо сталося. Якщо покласти магніт на один кінець столу, а шматок заліза на інший, не станеться нічого. Якщо поволі поступово присувати залізяку ближче, на мить він утримав цю картину в голові, смакуючи її, думаючи занести це ввечері в щоденник, то котрийсь легкий поштовх надасть залізу більшої швидкості, ніж мав би. Залізяка зупиниться, але ніби знехотя, немов би вона ожила. І це, зокрема, виявляється у небажанні підкорятися фізичному закону інерції. Ще один-два рази підштовхнути залізо, і вам уже майже видно, а то й не майже, як воно тремтить на столі, труситься, вібрує, як один із тих мексиканських стрибучих бобів, які можна купити в крамниці з дрібничками. Вони схожі на круглі дерев'яхи завбільшки з суглоб пальця, а насправді в них сидить живий хробачок. Ще один поштовх, і рівновагу між тертям, інерцією, тяжінням магніта порушено в інший бік. Залізяка, тепер уже зовсім жива, рухається сама собою, дедалі швидше, доки врешті налітає на магніт і прилипає до нього. Страшний, чарівний процес. Коли в червні настав кінець світу, силу магнетизму ще не розуміли, хоча Гарольд думав, він не мав особливих схильностей до раціональної науки, що фізики, які досліджують таке, вважають, це якось інтимно пов'язано з явищем гравітації, а гравітація – наріжний камінь Всесвіту. Рухаючись до Недерленда на захід угору, відчуваючи холод у повітрі, помічаючи грозові хмари, що купчилися навколо ще вищих гір за Недерлендом, Гарольд відчув, що з ним самим теж почало відбуватися щось подібне. Він наближався до точки рівноваги, а далі незабаром буде точка зсуву. Він залізяка, саме на тій відстані від магніта, де малий поштовх пересуває її далі, ніж міг би за звичайних обставин. Гарольд відчував у собі оте саме тремтіння. То було подібне до контакту зі священним, найбільш подібне з усього, чого Гарольд у житті зазнав. Молодість відкидає все святе, бо прийняти його означає визнати, що всі чуттєво пізнавальні речі колись загинуть. А цього Гарольд визнавати не бажав.
Ця баба якийсь екстрасенс, гадав він, та й Флег, темний чоловік, теж. Вони просто люди радіостанції, та й все. Їхня дійсна сила полягатиме в суспільствах, що гуртуватимуться навколо їхніх сигналів, таких відмінних один від одного. Так Гарольд думав. Але коли він припаркував мотоцикл на краю зачуханої головної вулиці Недерленда і нейтральна фара Хонди горіла, мов котяче око, коли він наслухав завивання вітру у соснах і осиках, Гарольд відчув щось більше, ніж магнетичне тяжіння. Він відчув велетенську ірраціональну силу із заходу, тяжіння настільки потужне, що від перебування під його дією можна збожеволіти. Гарольд відчув, що коли рушить далі від цієї точки рівноваги, то повністю втратить власну волю, піде туди просто як є, з порожніми руками. І за це, хоча в тому його вини не буде, темний чоловік його вб'є. То він повернув назад, відчуваючи таке холодне полегшення, як людина, яка замислила самогубство і довго дивилася вниз із висоти, з якої хотіла стрибнути. Він немовби відійшов від того небезпечного краю, але можна вирушити сьогодні ввечері, якщо хочеться. Так, він може вбити Редмана однією кулею впритул, і ще один постріл у скроню. На постріли ніхто уваги не зверне, дичини багато, тепер часто підстрелюють оленів, які забрідають у місто. Була за десять сьома. До пів на восьму він міг би розправитися з обома. Френ не здійме тривоги до пів на десяту, а то й пізніше. А тоді він буде вже далеко. Мчатиме Хондою на захід, і в рюкзаку лежатиме його головна книга. Але цього не станеться, якщо він просто сидітиме тут на своєму байку і гаятиме час. Хонда завелася з другого разу. Хороший мотик. Гарольд усміхнувся. Гарольд вишкірився. Гарольд просто випромінював добрий гумор. Він поїхав до парку Чотоква. Уже сутеніло, коли Стю почув у парку гудіння Гарольдового мотоцикла. За мить між дерев на підйомі замиготіла фара Хонди. Потім стало видно голову Гарольда у шоломі, яка роззиралася, шукаючи його. Стю, який сидів на краю кам'яної печі для барбекю, помахав йому і подав голос. За хвилину Гарольд його помітив, помахав у відповідь і почав перемикатися на другу передачу. Після того, як усі троє цього вечора вирушили в експедицію, Стю став значно кращої думки про Гарольда. Власне, думав про нього найкраще за весь час. Гарольд дуже гарно придумав, навіть якщо їм нічого не вдасться. І Гарольд сам попросив для себе дорогу на Недерленд, і, мабуть, холодно йому там було, попри той жилет. Та коли він під'їжджав, Стю побачив, що постійна посмішка Гарольда тепер більше нагадує гримасу. Лице у нього було напружене і дуже бліде.
Мабуть, розчарований, що нічого не вийшло, здогадався Стю. Раптом він відчув себе винним, що вони з Френі так ставилися до Гарольда, до його постійної посмішки і аж надто дружніх манер, сприймаючи це як своєрідний камуфляж. Вони хоч колись замислювалися, що цей хлопець, може, намагається почати життя з чистого аркуша. А що це виглядало трохи дивно, так це тому, що він ніколи раніше так не поводився. Не замислювалися, думав Стю. Що, зовсім нічого? Спитав він Гарольда, бадьоро зіскочивши з печі. Нічого, сказав Гарольд. Посмішка знову з'явилася на його лиці, але була вона автоматична, безсила, якась сардонічна. Гарольдове обличчя й далі було химерне, мертвотно бліде, руки він засунув у кишені жилета. Та нехай, думка ж була гарна, звідки нам знати, може, вона у себе вдома. А як ні, ще завтра можемо пошукати. То вже буде схоже на пошуки тіла. Стю зітхнув. Може, так, може. А чом би тобі не поїхати до нас повечеряти, Гарольде? Що? Гарольд немов відсахнувся у сутінки, що згущалися між дерев. Його посмішка здавалася ще неприроднішою, ніж завжди. Повечеряти, терпляче повторив Стю. Слухай, і Френі буде тебе рада бачити. Без балди, справді буде. Та, може, відказав Гарольд. Вигляд у нього й далі був знічений. Але я... Ну, в мене щодо неї дещо є, розумієш? Може, найкраще буде, якщо ми... Зараз поки без цього. Нічого особистого, ви гарно разом живете, я знаю. Його усмішка засяяла з новою щирістю. Вона була заразлива, Стю теж усміхнувся. Як хочеш, Гарольде, але наші двері завжди для тебе відчинені у будь-який час. Дякую. Ні, це я тобі дякую, серйозно мовив Стю. Гарольд моргнув. Мені? За допомогу у пошуках, коли всі вирішили, що треба дати подіям розвиватися природним шляхом. Навіть хоч нічого й не вийшло. Потиснеш мені руку? Стю простягнув руку. Гарольд, не розуміючи, якусь мить дивився на неї, і Стю не думалося, що його жест отримає відповідь. Тоді Гарольд витяг із кишені жилета руку, вона немов за щось зачепилася, чи не за блискавку, і швидко потис руку Стю. У Гарольда долоня була тепла і трохи спітніла. Стю зробив крок уперед і глянув на дорогу. Ральф мав би вже під'їхати. Дуже сподіваюся, у нього на спуску з тої довбаної гори не сталася аварія. Він... А ось уже й він. Стю підійшов до узбіччя. Тепер у хованки між дерев гралася інша постать. Так, це він, якось дивно, сухо промовив за його спиною Гарольд.
І ще з ним хтось. Що? Онде. Стю показав на ще одну мотоциклетну фару, яка рухалася за першою. А, і знову цей химерний безбарвний голос. Стю не витримав і озирнувся. У тебе все нормально, Гарольде? Просто втомився. Друга машина належала Гленові Бейтману. То був мопед невеликої потужності, наскільки це можливо, наближений до мотоцикла, і поряд з ним Веспа Надін видавалася Гарлі Девідсоном. За спиною Ральфа сидів Нік Андрос. Нік усіх запрошував до їхнього з Ральфом будинку на каву або коньяк. Стю погодився, а Гарольд перепросив і відмовився. Вигляд у нього і далі був утомлений і напружений. Отже, чорт, як він засмутився, подумав Стю, і відзначив, що оце він уперше поспівчував Гарольдові, але дуже спізнився із тим співчуттям. Стю теж спробував покликати його із собою до Ніка, але Гарольд тільки похитав головою і сказав Стю, що вичерпав за день уже всі сили. Краще поїде додому та поспить. Коли Гарольд дістався додому, його колотило так, що він ледве зміг відімкнути парадні двері. Коли ж відчинив, то вскочив у дім так швидко, немов за ним крався маніяк. Хряснув дверима за собою, зачинив на замок і на засув, тоді сперся на двері і якусь мить так стояв із заплющеними очима, почуваючись на межі істеричного плачу. Коли ж знов оволодів собою, то навпомацки зайшов до вітальні і засвітив усі три газові лампи. У кімнаті стало світло, і від цього полегшало. Гарольд сів в улюблене крісло і заплющив очі. Коли пульс трохи сповільнився, він пішов до каміна, витяг камінь, дістав свою головну книгу. Вона його заспокоїла. У таких книгах бухгалтери записують борги, рахунки, які належить сплатити, відсотки, які зростають. За її допомогою можна врешті звести всі рахунки. Він відкинувся у кріслі, прогорнув на те місце, де зупинився, повагався, а потім написав чотирнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Писав майже півтори години. Ручка мчала з рядка на рядок, зі сторінки на сторінку. Обличчя у міру писання ставало то дико веселим, то занудно праведним, сповнювалося то жаху, то радості, було ображене і усміхнене. Коли він закінчив, то перечитав запис. То лист мій світу, що мені ніколи не відпише, задумливо масажуючи стомлену праву руку.
Він знову поклав свою книгу під камінь. Гарольдові було спокійно. Він усе переніс на папір, переклав свій жах і гнів на папір, а його намір залишався рішучим. Це було добре. Іноді від записування його сильніше колотило, і було це тоді, коли він писав нещиро, чи не намагаючись нагострити тупий край правди так, щоб від самого дотику можна було порізатися до крові. Але цієї ночі він зумів покласти книгу назад спокійно і безтурботно. Гнів, страх, прикрість безпечно перейшли в книгу, а камінь притиснув їх, не випускаючи, поки Гарольд спатиме. Гарольд підняв жалюзі на одному вікні і подивився на мовчазну вулицю. Глянув угору на хмарочоси і спокійно подумав, наскільки близько сьогодні був від того, аби будь-що вчинити задумане, витягти пістолет і спробувати покінчити з усіма чотирма. Ото б він улаштував їхньому смердючому самовпевненому тимчасовому комітетові. Коли б він з ними розправився, у них би нахер і кворуму б не було. Проте в останній момент якийсь майже зношений канат глузду втримав його і не пустив. Виявляється, він зміг випустити з руки пістолет і потиснути лапу цьому зрадникові, цьому вихваляці. Як це йому вдалося, він ніколи не дізнається, але слава Богу, що вдалося. Ознака генія – це вміння чекати, і він почекає. Тепер йому хотілося спати. День був довгий і насичений. Розстібаючи сорочку, Гарольд вимкнув дві лампи, а третю взяв із собою в спальню. Ідучи через кухню, він таки завмер на місці. Двері до підвалу були відчинені. Він підійшов, тримаючи лампу вгорі, і спустився трьома першими сходинками. Страх кинувся в його серце, прогнавши спокій. «Хто тут?» – крикнув він. Відповіді не було. Гарольд міг бачити аерохокейний стіл, постери. У далекому кутку на полиці лежали крокетні ключки у яскраву смужку. Гарольд спустився ще на три сходинки. «Є тут хто?» Ні, він відчував, що тут нікого не було, але не зміг оволодіти своїм страхом. Він пройшов решту сходинок із лампою над головою, а в другому кінці кімнати страшна тінь Гарольда, чорна й гігантська, як мавпа з вулиці Морг, зробила те саме. Там щось на підлозі? Так, щось є. Він пройшов за треком для машинок до вікна, крізь яке залізла Френ.
На підлозі був розсипаний бурий гравій. Гарольд поставив лампу біля того місця. Посередині чітко, як відбиток пальця, стояв слід кеда чи тенісного взуття. Малюнок не вафельний, не зигзагоподібний, а просто групи ліній і кіл. Гарольд дивився на нього, фотографуючи поглядом, а потім пхнув ногою, здійнявши куряву, і знищив слід. У світлі лампи його лице здавалося обличчям ожилої воскової фігури. «Ти за це отримаєш», – неголосно крикнув Гарольд. «Хоч хто з вас це був, але ви за це отримаєте. Так, так, отримаєте». Він піднявся сходами назад і пройшовся всім будинком, шукаючи інших слідів осквернення. Не знайшов. До вітальні повернувся вже геть несонний. Він уже просто вирішив, що хтось, може дитина, заліз до нього з допитливості. Аж тут у його голові, немов ракета в опівнічному небі, вибухнуло. Головна книга! Мотив вторгнення був настільки зрозумілим, настільки жахливим, що Гарольд спочатку просто про нього не подумав. Він побіг до каміна, вийняв камінь, витяг головну книгу. Уперше до нього повністю дійшло, наскільки вона небезпечна. Якщо її хтось знайде, це кінець усьому. Кому ж, як не йому, знати, хіба все не почалося зі щоденника Френ? Головна книга. Слід. Чи друге означає, що знайдено перше? Звичайно, ні. Але як пересвідчитися? Чиста пекельна правда полягала в тому, що ніяк. Він поклав камінь на місце і поніс головну книгу в спальню. Поклав під подушку поряд із револьвером Сміт Вессон, думаючи, що її слід спалити, але й розуміючи, що ніколи не зможе це зробити. Під цією обкладинкою те найкраще, що він написав за своє життя, єдине, що написав із вірою і з власних переконань. Він ліг, здавшись на милість безсоння, і в голові його без перестанку прокручувалися варіанти ймовірних сховків. Під дошкою підлоги, яка відстає, за шафою. А може, встругнути штуку, як із тим викраденим листом, і лишити щоденник просто на полицях між книжкою з бібліотечки Reader's Digest і збіркою порад для жінок? Ні, це занадто сміливий крок. Так він ніколи не зможе спокійно вийти з дому. А камера зберігання в банку? Ні, не годиться. Гарольдові хотілося завжди мати щоденники з собою, могти у будь-який час його бачити. Урешті його почало зморювати, і його розум, звільнений насуванням сну, поплив без стерна, закружляв, немов сповільнена пінбольна кулька.
Гарольд думав. Треба, щоб вона була схована. От що, якби Френні краще сховала щоденник, якби я не прочитав, що вона справді про мене думає, її лицемірство, якби вона... Гарольд сів на ліжку, тихо скрикнувши, широко розплющив очі. Сидів він так довго і через якийсь час почав тремтіти. А вона дізналася? Може, це слід Френ? Щоденники, записники, гросбухи. Урешті він знову ліг, але заснув не скоро. Він усе гадав, чи Френ Голдсміт зазвичай носить кеди або ж тенісне взуття. А якщо носить, то які там підошви? Сліди. Слідкуй. І коли він уже заснув, сни були тривожні, і не раз він жалісно скрикував серед ночі, немов намагався прогнати те, що вже назавжди впустив у себе.